Традиційно ще з радянського часу повелося, що День міста визначалося дуже просто. В той день, коли радянські війська в час Другої світової війни вигнали з якогось населеного пункту німецьких загарбників, оце й було призначено Днем міста. Так і повелося, і до сьогодні День Чернігова – це 21 вересня. Але, звісно, час іде, час минає, і ідеологічна складова цього свята потребує уточнення, і тому, очевидно, постало питання про те, що День міста треба змістити, обрати дату. Але це складне питання, тому що, перш за все, нам треба визначитися, що ми вкладаємо у поняття День міста і як ми ставимося до цього дня. Якщо День міста для нас – це просто день, коли ми хочемо отримати або додатковий вихідний, або премію, або просто піти на шашлик і мати для цього якийсь привід, тоді, за великим рахунком, нам все одно, яка буде дата. Якщо ж ми хочемо вкласти у День міста, у святкування, у відзначення Дня міста якусь ідеологію, а це правильно, так треба робити, про це треба думати, тоді, звісно, треба обговорити всі за і проти і розглянути ті варіанти, які є. Звісно, є прихильники ідеї залишити Днем міста 21 вересня. І це має право на існування. Нещодавно з'явилася нова ідея призначити Днем міста день отримання магдебурзького права, це кінець березня. І це теж має право на існування, але в цьому разі є питання ідеологічного і історичного обґрунтування. Коли ми говоримо про День міста і визначаємо Днем міста день отримання магдебурзького права, ми якби автоматично відрізаємо від історії Чернігова кілька століть. Магдебурзьке право Чернігів отримав на початку 17 століття. Але що це означає? Що ми не будемо зважати на попередню історію міста? Це неправильно, тому що попередня історія міста – це історія давньоруська, це історія велична, це історія, яку треба згадувати. Тому визначити днем міста день призначення магдебурзького права при всіх очевидних плюсах має і зауваження. Ще один варіант дати Дня міста, який дозволив би об'єднати і давньоруську історію, і сучасну історію, це прив'язатися до найстарішого собору Чернігова, до Спасо-Преображенського собору і, відповідно, свято Преображення визначити як День міста. Тим більше, що справді Спасо-Преображенський собор Чернігова, пам'ятка Чернігова, пам'ятка не лише національного значення, це один із найстарших збережених соборів на території Східної Європи, це найстарший збережений собор на всій території Київської Русі, це собор, який впродовж століть був символом міста, був головним собором міста. Але знову ж таки, якщо ми нав'язуємо День міста до релігійного свята, ми можемо отримати абсолютно резонне зауваження. А чому саме до православного свята? А чому не до католицького? А якщо людина не є релігійною, то як тоді бути?
Тому ще один варіант, і, звісно, він має право на існування, але і до нього є зауваження. Минулого року озвучили ще один варіант Дня міста. Це 2 квітня, день, коли рашистів було остаточно відбито, витіснено від Чернігова і взагалі з півночі області. Це найновіша версія, і, звісно, вона теж має право на існування, але, як на мене, події ці були занадто недавно, щоб прив'язуватись до них і говорити, що це День міста. Якщо ми ставимося до Дня міста як до вихідного, як до святкового дня, як до дня, коли в місті зазвичай організовуються якісь заходи, концерти, виставки, тоді ми повинні підбирати відповідну дату. І, можливо, оптимальним варіантом буде не прив'язуватись до якихось історичних подій, а визначити дату відповідно до того, що ми хочемо в день міста провести. Ми хочемо зробити виставки, ми хочемо людям розповісти про історію, ми хочемо людям донести певну інформацію, а зробити це краще в теплий сезон. Для цього ми маємо багато прикладів. Наприклад, День Києва не прив'язаний до конкретної події. Це просто визначений день календаря, якийсь перший, другий, третій, вихідний певного місяця. Можемо і ми так зробити. Отже, День міста Чернігова. Поки що він залишається на даті 21 вересня, але дата ця дискутується. І я впевнений, що після перемоги питання стане ще гостріше, і ми відмовимося від цієї дати, від 21 вересня. А от на користь якої – це питання.